Але потім в останній момент стається чудо. В цій квартирі виросли його діти, в нього дуже багато спогадів з цієї квартири, на батареї розвішані ваші речі. Sorry, але це трішки не те. Друзі, всім вітання. Для новачків. Мене звати Олег, я брокер з нерухомості, допомагаю людям швидко та вигідно реалізовувати власну нерухомість та інвестувати кошти у справді вигідні об'єкти. Тема сьогоднішнього відео – чому зриваються угоди. У кожної людини, яка хоч раз стикалася з нерухомістю, були ситуації, коли приходиш на об'єкт, наче все подобається, все підходить, навіть і по ціні домовляємось. Але потім в останній момент стається чудо. Власник передумав, власник хоче інші гроші. Не працюють реєстри, що було актуально зовсім недавно. Вилазить якийсь нюанс з ремонтом і багато-багато іншого. Сьогодні ми поговоримо про те, як з точки А, де ти починаєш реалізацію об'єкту або починаєш шукати нерухомість, дойти до точки Б, де нерухомість успішно куплена або продана. Трішки поговоримо про взагалі психологію таких переговорів. Це насправді дуже важливо, щоб розуміти, про що взагалі йде мова. 95% власників – це люди, які мають дуже сильну прив'язку до нерухомості. І це потрібно враховувати в першу чергу на показах. Тут я звертаюся до вас, любі клієнти, та до рієлторів. Коли ви заходите на об'єкт, в жодному разі ми не засуджуємо, не критикуємо, не розказуємо, що погано і так далі. Чому? Для більшості власників об'єкти – це не просто квадратні метри. Це буквально частина життя, в яку вони вклали дуже багато зусиль. Вони працювали 10-20 років на те, щоб купити цю квартиру. Вони в цій квартирі, наприклад, живуть уже з сім'єю, яка для них дорога. Там виросли їх діти, можливо, онуки. Бувають дуже різні ситуації, але загалом ми підходимо до одного висновку. Є дуже глибока емоційна прив'язка до нерухомості. І тому, коли ви починаєте критикувати цю нерухомість, це те саме, що ви б, наприклад, почали говорити про те, які погані діти у цієї людини. Тобто це зачіпає буквально особисто. І зрозуміло, що в такій ситуації про якийсь торг, про якісь домовленості, про якусь гладку угоду складно навіть говорити. Дуже великим плюсом буде, коли ви заходите на об'єкт, трішки поговорити з рієлтором, з брокером або з самим власником безпосередньо про історію цього об'єкта. Чи жили тут власники, скільки часу жили, що взагалі з цим об'єктом відбувалося і так далі. Для чого? Є певний типаж власників на ринку, які купляють нерухомість з ціллю перепродажу. Наприклад, купили на етапі котловану, зачекали, поки будинок здався, зробили ремонт і зараз продають дорожче. Власників до нерухомості прив'язка менша. І основне питання для них – це питання заробітку. Тобто вони готові, наприклад, йти на якісь компроміси, вони готові з вами обговорювати умови, вони багато чого готові робити, щоб продати і заробити. Коли ви зустрічаєтеся з власником, який, наприклад, на квартирі жив дуже довго, в цій квартирі виросли його діти, в нього дуже багато спогадів з цією квартирою, насправді йому емоційно складно відпускати цю квартиру.
І, наприклад, якщо ви будете говорити про якісь уступки або щось зробити для вас, це може бути вже складніше, чисто через те, що насправді психологічно не хочуть продавати цю квартиру, а більше змушені зовнішніми обставинами. Чого нам ця вся інформація? Знаючи, який інтерес у власника, через що він продає, взагалі для чого йому потрібно продати, ви можете правильніше і краще побудувати структуру переговорів. Ви можете краще давити на якісь певні речі, ви можете краще домовлятися, ви можете загалом домовитися на кращих умовах, якщо ви будете знати, про що говорити і як говорити. Тепер рекомендація для власників. Коли ви тільки починаєте заходити на ринок з ціллю реалізації свого об'єкта, звичайно, набагато краще звернутися до професіонала. Ви можете запитати своїх знайомих, з ким вони працювали, або ж подивитися в інтернеті, хто є експертом, поспілкуватися з різними брокерами або рієлторами і для себе вирішити, яку стратегію ви будете будувати. Якщо ж ви все-таки вирішили продавати самому, то є три головних правила, які ви маєте дотримуватися, якщо хочете успішно реалізувати об'єкт. Правило номер 1. Об'єкт має бути презентабельним. Ось ця ситуація, коли умовно ви живете в квартирі, на кухні готується їжа, на батареї розвішані ваші речі, діти бігають по кімнатах, поки ви проводите показ. Sorry, але це трішки не те. Нерухомість – це є звичайний товар, який люди також купують. Якщо людина, заходячи перший раз на об'єкт, складе про нього не дуже хороше враження, повірте, щось зробити з цим буде вкрай складно. Чи можливо продати квартиру в такому стані? Звичайно, але це буде зробити складніше. Моя рекомендація: перед продажем заберіть лишні речі, заберіть те, що ви будете вивозити з квартири, наприклад, телевізор, картини, меблі і так далі. Тобто на фото, на відео квартира має бути представлена такою, якою її може отримати потенційний покупець. Тобто мають бути якісні. Якщо ви самі не вмієте цього зробити, моя вам порада: зверніться краще тоді до фотографа. Так, це буде трішки затратніше, але це дасть вагомий результат. Тому що, повірте, з поганими фото на ваш об'єкт навіть не звернуть увагу. Правило номер 2. Комунікація. Коли до вас телефонує потенційний клієнт і задає якісь питання по типу, чи є посудомийка, який підігрів підлоги, водяний чи електричний, на ці питання потрібно вміти відповісти. Якщо, наприклад, на якісь питання ви не в стані дати відповідь, поясніть це максимально ввічливо. Це має звучати приблизно так. Дорогий клієнт, цим питанням я не займався, я доручав це професіоналам. Я зв'яжусь з ними, уточню вашу деталь і вам віддзвоню. І обов'язково віддзвонять. Приклад неправильної комунікації. Клієнт запитує, а який підігрів підлоги? Власник відповідає: звідки я можу знати? Ну він є, ну хай буде такий, вам не все одно взагалі. Будете дивитися чи ні, бо я взагалі тут на роботу спішу. Як ви думаєте, купить клієнт з такою комунікацією? Правило третє. Правильна ціна. Ви класно комунікуєте, класні фото зроблені самим найкращим фотографом. Нехай навіть вашим об'єктом займається брокер, який на ринку не перший день, який вже закрив куча подібних угод. Але якщо ціна не ринкова, вам не допоможе нічого. А як взагалі оприділити ринкову ціну?
От я умовно хочу за власне житло 100 тисяч доларів. От як мені зрозуміти, це ринкова ціна, не ринкова, може, я взагалі продешевив? У брокерів та рієлторів є свої методи аналізу. Закриті бази, реалізовані угоди. Вони аналізують ситуацію на ринку станом на зараз. Оскільки люди стикаються з цим кожен день, вони плюс-мінус розуміють, куди взагалі все буде рухатися. Тому їм це зробити простіше. Як це зробити вам? Самий простий спосіб – це зайти на OLX, на Рієлтор, на інші сайти продажу нерухомості і подивитися, знайти схожі квартири на вашу, наприклад, вбити район, вулицю з ремонтом, без ремонту, всі характеристики, що були максимально наближені на ваші. Дивитеся, квартира коштує, наприклад, 120 тисяч доларів. Значить, ваша квартира має коштувати 117 тисяч доларів. Зрозумійте правильно, що якщо клієнт заходить, бачить 120, 123, 125 і 117, він реагує на те, що найдешевше. Вам абсолютно краще знизити ціну на умовні 3-4 тисячі доларів і реалізувати квартиру швидко, ніж чекати декілька місяців, а можливо й років, поки об'єкт буде реалізовуватися. Також досить важливим пунктом є перевірка самої квартири. Якщо ви покупець, ви, наприклад, не розумієтеся в ремонтах, краще візьміть з собою спеціаліста, який вам підкаже, що так, що не так. Тому що часто бувають ситуації, коли людина дивиться, ну, на перший погляд все окей. Перед угодою заключний огляд, подивилися, а ось це не так, а ось це не так, і це, і це, а це зломане. Так, щось мені 100 тисяч вже не підходить, а давай 97. І в результаті включається вже більш емоційна частина угоди. Власник іде на принцип, каже, ні, ми з вами вже домовились, треба було раніше дивитися. І в результаті угода зривається. Тому важливо перевірити і уточнити всі деталі до того, як ви почнете взагалі про щось домовлятися. Тому що на етапі, коли ви вже пожали руки, від чогось відмовлятися виглядає як мінімум неправильно і неетично. Звичайно, якщо немає якихось форс-мажорних обставин. Для власників проговоріть з клієнтом усі моменти розрахунку. Якщо, наприклад, вам потрібна оплата в євро, проговоріть це. Якщо в доларах вам потрібні, наприклад, тільки нові купюри, проговоріть це. Люди для того і вміють спілкуватися, щоб домовлятися і все уточнювати. Тому що дуже часто бувають ситуації, коли люди, наприклад, взяли з собою купюри по 20 доларів, прийшли на угоду, власник такий: слухайте, мені треба, по-перше, нові купюри, по-друге, що це по 20, що з ними робити буду. Це настільки мізерна проблема, її можна дуже легко вирішити. Але часто ось такі маленькі проблеми, вони включають принципи і емоційну складову угоди, через яку угода може зірватися. Тому моя порада продавцям. Всі моменти, які вам потрібні, які для вас важливі, проговоріть, щоб людина точно розуміла, зможе вона задовольнити ваші потреби чи ні. Якщо, наприклад, є якась правка від клієнтів, подумайте, чи готові ви на таке, чи ні. Якщо це щось не критичне, і воно насправді коштує вирішити там умовно $1000 на угоді за 100 тисяч, повірте, вам легше погодитись з цими умовами, ніж чекати когось іншого і втрачати час І невідомо, як ще ринок буде змінюватися. Можливо, за цей час ваша квартира подешевшає на 5 тисяч доларів. Що ж, друзі, сподіваюся, було корисно. Впевнений, що вам також є чим поділитися. Пишіть в коментарях, які курйозні випадки ви знаєте, через що угоди злітали, через що не вдалося домовлятися. Буде дуже цікаво почитати як мені, так і іншим. Всім удачі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.